Ми зараз долучаємо до нашого марафону Владислава Селезньова, військового експерта, колишнього речника Генштабу, полковника Збройних сил України. Слава Україні, пане полковнику, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Дивіться, не військове питання, але питання про війну, про армію, про головкома Залужного, про народну депутатку Безуглу. Хотіли б просто вас розпитати, ну яку реакцію викликала її активізація, так? Ну, тому що вона вже от е, вродила черговий свій допис, скерований проти Залужного. Так, от е, цього разу вона наїхала на головкома за статтю нібито замовну у The Economist. Хоча ми розуміємо, що стаття була серйозна, надзвичайно серйозна, так, і розуміємо, що дуже багато би засобів масової інформації по всьому світі, знаєте, не просили би їх розміщати, вони би просили про бодай якийсь коментар з боку головкома. Ну але що кажуть ваші військові знайомі, друзі, побратими, і що вважаєте ви щодо цієї справи?
А, мені здається, що кожен має займатися своєю справою, і саме це є визначальною ознакою професіоналізму. Бо коли е, кухар намагається розповідати водію тролейбусу, як треба правильно водити той самий тролейбус, то вийде, здається, дурня. У будь-якому разі пані Безугла є е, політиком, вона є е, заступником профільного комітету, а наш головком займається виключно військовою справою. І, здається, ну, щонайменше я б на його місці взагалі не зважав би на заяви, навіть такі галасливі і на таких досить відомо медійних осіб. Бо війна, вона справа абсолютно раціональна, і витрачати час на емоційні складові, а саме на емоційну складову тисне пані Безугла, мабуть, що не варто. Бо ворог у нас потужний, ворог ще має чималі ресурси, ворог намагається ті ресурси накопичувати та задіяти в такий спосіб, щоб знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. Чи є час в таких умовах звертати на всі ті речі, які продукує пані Безугла? Моя відповідь – ні. Те, що має бути відповідна реакція від наших правоохоронців, зокрема від Служби безпеки України, для мене це очевидно. Чи побачимо її? Ну, ми з вами є свідками тієї історії, яка нині на наших очах відбувається, твориться. Сподіваюсь на здоровий глузд і консолідацію здорових сил нашої країни, бо війна не завершена. Ситуація на фронті край складна. Ресурси ми потребуємо надзвичайно величезних ресурсів. І проводити розбір польотів, ба більше в публічній площині, ну, мене така реакція, ну, щонайменше дивує. У пані Безугли, як у ем, заступниці профільного комітету, є інші важелі впливу для того, щоб донести ті чи інші свої бачення, позиції до представників вищого військового керівництва, але ж чомусь вона обрала саме такий варіант. Але ж знову ж таки, є правоохоронні органи, і най займаються, бо в будь-якому разі я роблю ставку на пана Залужного, бо насправді саме від його діяльності, діяльності штабу, який він очолює, залежить, а чи буде Україна завтра чи ні.
Пане Владиславе, у мене до вас таке запитання. Ми бачимо, що влада тим, що вона відмовчується, офіційно Зеленський в жодному зі своїх звернень не звертав увагу на цю вже тривалу, скажімо так, ситуацію між військовим командуванням та владою. І ми е, можемо собі так, ну, прослідкувати таку картину, що е, є певне затягування Залужного в політичний процес, але жодних ознак того, що сам Залужний збирається йти у політику, немає. І у мене до вас таке питання. Як гадаєте, чому зараз влада робить е, ці кроки, е, по суті, змушуючи Залужного стати об'єктом всіх цих статей у іноземних виданнях? Хоча сам Залужний особисто жодного разу не говорив про якісь амбіції стати наступним президентом чи будувати політичну кар'єру. Яка ваша думка з цього приводу?
Як свого часу говорив Козьма Прутков, зрів корінь. І якщо Валерій Федорович Залужний не говорить про свої політичні амбіції, то, мабуть, що так воно і є. І насправді у нашого головкома є зараз чимало інших місій та завдань, на яких він зосереджений. Не до політики, та й про яку політичну діяльність може йтися зараз, коли Україна перебуває у вирі наймасштабніших часів Другої світової війни е, е, подіях, подіях смертельно небезпечного рівня. Те, що деякі наші народні обранці вирішили присвятити свою діяльність саме цьому спектру свого, свого функціоналу, мене це певною мірою дивує, бо мені здається, все ж таки в такі важкі часи, темні, темні часи ми маємо гуртуватися. Гуртуватися навколо спільної місії, збереження нашої ідентичності, збереження нашої е, незалежності, відновлення нашої територіальної цілісності. Але знову ж таки, орієнтуючись на позицію нашого головнокомандувача, адже, зверніть увагу, він жодним чином не зрефлексував на численні заяви пані Безуглої. Мені здається, що це в цьому випадку абсолютно раціональна позиція. Нема часу втрачати на якісь там дискусії. Треба займатися війною. І те, що насправді зараз на часі, це ресурси. Ресурси, які будуть допомагати нашим воїнам не лише відбивати.
О, пане речнику, власне, хотіли би перейти до ситуації з ресурсами і ситуацію з зимовою кампанією. Зимова кампанія заповідається бути важкою, кривавою і проблемною. Так, розуміємо, що ворог намагається розтягнути фронт максимально, і навіть з'явилися ті чи інші сигнали про те, що може бути таке, що ворог буде відкривати додаткові гарячі лінії на лінії фронту. Тобто, розуміємо так, що є спокійніші, є гарячіші ділянки. Ну і, відповідно, просили би вас зараз поділитися своїми міркуваннями на тему зимової кампанії.
Пане Антоне, я розумію, про що ви говорите, але я пропоную все ж таки деталізувати для нашої аудиторії, про що мова. Йдеться про публікацію генерала Наєва е, щодо того, що ворог може відкрити нові ділянки фронту і задіяти свої ресурси саме там.
Угу.
Е, генерал Наєв зі своїм штабом опікується півночі нашої країни, тобто чотири області, які межують з територією Республіки Білорусь, Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська. Зараз там створено потужне угрупування наших сил та засобів і проведено величезний пласт робіт, пов'язаний з фортифікаційним обладнанням наших позицій, які межують з територією Республіки Білорусь. Там лише адмін, одних лише мін протипіхотних та протитанків встановлено півмільйони. Це насправді дуже важливий кейс, адже ворог має розуміти, що легкої прогулянки на кшталт тієї, що він вчинив у лютому двадцять другого року, цього разу у нього не вийде. Тому очевидно, що коли генерал Наєв говорить про можливі ризики, то він, як справжній військовий, завжди розглядає та моделює найбільш несприятливі варіанти розвитку ситуації. Це не факт, що так воно станеться, але військові зазвичай готуються до найбільш неприємних варіантів розвитку ситуації. Саме про це він і говорить. Але в будь-якому разі я знов повертаюся до тези того, що ми маємо гуртуватися. Ворог потужний, ворог має ресурси, він продовжує збільшувати ці ресурси. Буквально три-чотири тижні тому назад ми в ефірі з вами говорили про кількість ворожого війська на території України, що задіяно в рамках так званої С В О на рівні чотириста сорок одна тисяча. Зараз наша розвідка говорить, що понад чотириста п'ятдесят тисяч російських військовослужбовців, до того, що близько тридцять тисяч російських гвардійців задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції, а це вже ближче до півмільйону. І це, звісно, не може не хвилювати. І в контексті заяви генерала Наєва це насправді привід. Привід не для чвар та розбрату, а привід для гуртування, для об'єднання, для синхронізації наших дій. Наших, я маю на увазі, українських сил оборони, українського суспільства. Бо поки ми будемо виясняти між собою, хто головніший, Мар'яна Безугла чи Валерій Залужний, ми можемо втратити ініціативу на полі бою.
Та прецеденти такі в нашій прекрасній і трагічній водночас українській історії були.
А
Ну, але бачу, що Марта хотілося би зараз, хотіла би зараз зосередитись на певній деталізації.
Так, на Донеччині, бо насправді зараз там найбільш запеклі бої.
Та...
Як ви гадаєте, пане Владиславе, наскільки Росія може збільшувати наступ на цьому напрямку? Мається на увазі і, в принципі, зараз, у зимовий період, і в найближчі тижні, місяці. Що ви про це можете сказати? Як ви гадаєте, як будуть розвиватись події на цьому напрямку у найближчий час?
А почнемо з цифр. Пані Марта, я думаю, мене підтримують. Чому? Тому що завжди, коли розмова містить певні статистичні дані, вона перетворюється вже на новину. Так от, Минулої доби ворог використав саме на сході нашої країни понад сорок тисяч боєприпасів калібром від вісімдесяти двох міліметрових мінометних мін і більше аж там до сто п'ятдесят другого калібру. Надзвичайно величезна кількість та щільність ведення артилерійського вогню – це небезпечний прецедент. Це значить, що ворог має ресурси. Можливо, то вже під'їхали ті самі північно-корейські снаряди, можливо, ворожа промисловість почала і збільшила і поставляти на фронт більшу кількість боєприпасів. Можливо, працюють бази, склади та арсенали, які переміщують достатню кількість боєприпасів для того, щоб ворог мав можливість чинити в тому числі вогневий тиск на наші рубежі та позиції. Ситуація на сході нашої країни насправді всюди складна, і не дарма генерал Сирський часто густо робить заяви, в яких детально і досить відверто описує складну ситуацію на полі бою. На Куп'янському, на Лиманському напрямку, в районі Бахмута, в районі Авдіївки, в районі Мар'їнки, в районі Вугледара всюди тривають запекли бої різного ступеня інтенсивності в залежності від того, що ворог намагається е, здобути. Відповідь, здається, очевидна. Він марить і трансформувати свою чисельну перевагу в якісь там територіальні здобутки. Щоразу всі його атаки перетворюються на порох, на попіл, бо ворог зазнає величезних втрат. Але чому він зазнає величезних втрат? Тому що наші гармаші поки що мають ресурси і мають можливість ці ресурси ефективно використовувати. дев'яносто відсотків ворожих втрат – це результат ефективної роботи нашої артилерії.
Дивіться, <clears throat> дивіться, пан, пане речнику, ну така ситуація. Розуміємо, що Авдіївка – пекло, Мар'їнка – пекло, Бахмут – пекло. Ну і питання, що, можливо, вони якраз будуть підтягувати додаткові сили для того, щоб ще додаткові чи населені пункти, чи напрямки, наприклад, на Луганщині чи на Донеччині піднімати до рівня вище вказаних населених пунктів.
А, такий варіант виключати не можна, адже пам'ятаємо, двадцять, підрозділи двадцять п'ятої армії, нещодавно сформовані на теренах Російської Федерації, вже воюють на Харківщині, на Луганщині і, звісно, з урахуванням відносно короткого плеча підвозу всього того, що потрібно для російських окупантів, цілком ймовірно, що вони там будуть намагатися трансформувати свою чисельну перевагу в якісь там територіальні здобутки. Побільше, ми все ще впевнені в тому, що ворог буде намагатися взяти під контроль частину території Харківської області уздовж лівого берега ріки Оскіл. В такий спосіб забезпечити себе панування на бодай на частині території Харківської області. Чи вдасться йому чи ні, буде залежати напряму від результатів бойових дій в районі Сеньківки, Лимана Першого та ряда інших населених пунктів на території Харківщини. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти таке. Ресурси саме вони є визначальним чинником, які будуть або сприяти успіху оборонних чи наступальних дій українського війська, або навпаки.
Пане Владиславе, а тут ще така інформація шириться, наскільки вона взагалі правдива, то ви зараз нам поясните. Вже подейкують, що західна зброя, яку ми очікували, вона вже на фронті, так? І, власне, але зараз є брак ресурсу людського. Тобто зброя вже у нас є, але немає кому нею керувати. Чи справді це так, як от ви гадаєте, чи дійсно ми зараз стикнулися з проблемою саме людського ресурсу, коли вже про зброю ми не говоримо?
А, мені здається, що варіанти вирішення цієї проблеми, вона знаходиться в суто організаційних рішеннях. Справа в тому, що кількісний склад українських сил оборони дорівнює позначки один мільйон триста тисяч. Чи всі вони задіяні безпосередньо в рамках відбиття ворожої агресії? Відповідь ні, це очевидно. Зараз ворог зосередив, ну пусть хай до півмільйону, у нас же ж ресурси мільйон триста. Можливо, варто розглянути нашим очільникам, профільним керівникам такі варіанти ротації, коли тилові підрозділи, в тому числі підрозділи українських сил оборони, які не дотичні до Збройних сил, будуть на ротаційній основі залучатися до ведення бойових дій. Війна – це історія раціональна, і левову частину українського бюджету ми маємо спрямовувати на е, фронт, на нашу перемогу. Е, і як би то не звучало як таке собі гасло, але це абсолютно раціональний підхід. І тут е, є фактично неорана, незоране поле для того, щоб знайти серед тих посадових осіб, чиновників і інших можновладців, тих, які нині знаходяться перед, під парасолькою броні, ресурси. Ті самі ресурси навчені, підготовлені, фахові, зрілі, для того, щоб їх після відповідної до підготовки та підготовки залучати до ведення оборонних чи наступальних дій. Мені здається, що це про справедливість. Бо часто густо ініціативи, які ми бачимо, в тому числі рекрутингові кампанії, вони можуть перетворюватись на такий собі великий пшик через деякі нераціональні саме адміністративні чи організаційні рішення. А це може призвести до не зовсім тих результатів та наслідків, на які сподіваються відповідні установи, інституції, які і реалізовують ті самі кейси рекрутингових кампаній.
Угу. Дякуємо. Дякуємо вам, Владислава Селезньова, військовий експерт, колишній речник Генерального штабу, полковник Збройних сил України, був з нами на зв'язку.